У столиці визначили кращі підприємства. Київська торгово-промислова палата спільно з К М Д А провела другий етап конкурсу «Столичний стандарт якості». Цього разу експерти відзначили продукцію дев'яти виробників.
У залі виставка дипломантів цьогорічного конкурсу. Тут кращі виробники кисломолочної та м'ясної продукції, кондитери, меблярі, міжнародні перевізники.
Мы первые приватизировали двадцать лет тому назад в отрасли автомобильного транспорта и первые вышли на рынок международных перевозок.
Конкурс на здобуття звання столичного стандарту якості міська адміністрація спільно з Київською торгово-промисловою палатою проводить уже не вперше. Цьогорічні дипломанти згадують, як експерти прискіпливо перевіряли їхнє виробництво.
Само качество продукции проверялось, на анализы брались, и все брались э, и качественные удостоверения, и э, те висновки, которые мы получаем, и те награды, которые мы имеем.
Визнані кращі столичні виробники тепер матимуть додаткові бали при проведенні тендерних закупівель бюджетними установами міста.
Умови, які враховуються при закупівлі. Це, безумовно, перш за все, ціна. Але давайте казати відверто. Ми на сьогоднішній день, впроваджуючи столичний стандарт якості, дотримуємося принципу київського здорового егоїзму. Безумовно, ми даємо перемогу нашому київському виробнику.
Таким чином, місто в декілька разів збільшило закупівлю продуктів саме київських підприємств. Передусім, якісний столичний продукт споживали діти в дитсадках та пацієнти лікарень.
Якщо в дві тисячі одинадцятому році ми з міського бюджету профінансували, ну, закупили товарів і послуг на сто шістдесят мільйонів, я маю на увазі через тендерні процедури, які проходили у нас, то в дві тисячі дванадцятому році вже сімсот мільйонів. А на цей рік, я думаю, що в нас буде більше мільярда, а може навіть набагато більше.
Цього разу дипломи отримали дев'ять київських підприємств з більш як сотні, які брали участь у конкурсі. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».